Так, йдемо далі. Отже, двадцять перше завдання. Фермер планує висадити шість рядів саджанців, чотири ряди кісточкові, абрикос, персик, вишня і слива, та два ряди плодові, яблуня та груша. У кожному ряду мають бути однакові саджанці. Дуже важливо, да? Скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо чотири ряди кісточкових саджанців мають бути поруч. Дуже важливо, да? Мають бути поруч. Тобто всього шість рядів. Наприклад, чотири кісточкові, а потім два ряди плодових. Да? Або один ряд плодових, чотири кісточкові, бо вони поруч. Да? І знову у нас плодові. Або що може бути? Плодовий, плодовий ряд і чотири кісточкові. Тобто всього у нас тут три варіанти вже з'явилося. Далі, ось ці кісточкові. Як вони можуть бути розміщені? Дивимося, всього у нас чотири варіанти. Да? Це абрикос, персик, вишня та слива. Наприклад, перший ряд це може бути або абрикос, або персик, або вишня, або слива. Тобто чотири варіанти. Другий, да, ряд, наприклад, забрали вже сливу, залишається в нас абрикос, персик або вишня. Розуміємо, три варіанти, потім у нас залишається два варіанти і один варіант. Да? дванадцять на два – двадцять чотири. Далі, ось ці наші плодові яблуня та груша. Що, що там може бути? Може бути яблуня спочатку, да? А, а, а може бути груша. Тобто два варіанти. Ну і обрали один з них, залишається один варіант. Да? два на один – два. Тобто залишається нам все це перемножити. Три варіанти у нас було, двадцять чотири варіанти і два. три на два – шість, шість на двадцять чотири – шість на чотири – двадцять чотири, шість на двадцять – сто двадцять, да? сто сорок чотири варіанти. Тобто всього у нас сто сорок чотири варіанти. Ідемо далі. Остання задача. Матеріал одинадцятого класу, але в додаткових матеріалах є підказка, все інше ми знаємо з попередніх класів. Отже, діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є прямокутний трикутник. Визначте об'єм цієї піраміди у сантиметрах кубічних, якщо площа її основи дорівнює відома нам площа. Отже, ось ця правильна піраміда, да, з додаткових матеріалів. Нам треба знайти об'єм. Формула теж підказка у нас є. Розбираємося з умовою. Правильна чотирикутна піраміда означає, що в основі її лежить правильний чотирикутник. Де її основа? Ось її основа А, Б, С, Д. А правильний чотирикутник – це квадрат. Да? Нам дали площу цієї основи, тобто дали площу квадрата. Якщо ми знаємо площу квадрата, ми можемо знайти його сторону. Да? Пригадали зв'язок між площею і стороною. Отже, наша сторона буде корінь із цього числа. Можемо так залишити, можемо відразу, бо вже видно, да, що можна розкласти, що це два і сто сорок чотири множники. Корінь із ста сорока чотирьох – це дванадцять. Да? Отже, буде дванадцять коренів з двох сторона. Подивимося, як будемо використовувати або так, або так. Далі.
Що ще нам видно в умові? Взагалі, що таке діагональний переріз? Да? Давай його покажемо, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Ось він. Ось це у нас діагональний переріз. Поставимо тут буквочку, хай буде S. Отже, діагональний переріз – це прямокутний трикутник. Ну, розуміємо, що ось ці кути між собою рівні, да? Вони не можуть бути прямими. Тобто тільки ось цей кут може бути прямий. Ці тоді виходять по сорок п'ять градусів, да? Кут А і кут С. Далі, що нам тут іще? Ну, в принципі, да, умову ми розібрали. Далі, для об'єму нам треба площа основи, ми вже її знаємо з умови, і нам треба висота. Отже, ось цю висоту будемо шукати, да? Будемо думати, що з нею робити. Давай розбиратися. Ця висота, ця висота, вона у нас буде не тільки висотою, а вона й буде медіаною і бісектрисою, да? Тому що це у нас А С С рівнобедрений трикутник. Да? Висота, яка проведена в рівнобедреному трикутнику до основи, є не тільки висотою, а є і медіаною, і бісектрисою. Медіана поділила сторону навпіл, тобто ось це у мене два рівних кусочки. Бісектриса поділила кут навпіл, тобто що я бачу, що ось цей кут дев'яносто поділений навпіл буде по сорок п'ять, да? Тобто трикутничок А, хай тут буде буквочка О, А О С рівнобедрений, да? Сторона А О дорівнює нашій висоті. Отже, якщо я знайду сторону А О, то я знайду нашу висоту. Як же я буду шукати сторону А О? Дивлюся, ось це мій трикутничок А Б С в основі, нагадую, у нас квадрат, да? Правильний чотирикутник, квадрат. Тобто, покажу тепер ось так. А Б С – це у нас прямокутний трикутник, ось цей кут прямий. А Б і Б С – це сторони квадрата, ми їх знаємо, да? дванадцять коренів з двох. Знайдемо сторону А С, це гіпотенуза, да? Перший катет квадраті – це дванадцять коренів із двох квадратів, плюс другий катет квадратів, такий самий. Що це в нас буде? сто сорок чотири множимо на два, плюс сто сорок чотири множимо на два. Тобто це буде двічі, да, по сто сорок чотири множимо на два. чотири множимо на сто сорок чотири. Не перемножую, да? Чого? Буду брати корінь з цього, так мені буде легше брати корінь навіть, щоб знайти цю мою гіпотенузу. Це буде два і множу на дванадцять, двадцять чотири. Отже, вся моя гіпотенуза А С двадцять чотири. Ми вже проговорили, що висота поділила цю діагональ А С на дві рівних частини. Тобто дванадцять і дванадцять. Проговорили, що А О дорівнює моїй висоті, тобто висота теж буде дванадцять. Ну і тепер залишається все підставити і правильно обчислити, да? Це дуже важливо. Отже, одна третя множимо на площу основи, це з умови, да? І множимо на висоту. Щойно ми її знайшли, дванадцять проговорили. Отже, один, чотири, залишається нам тепер правильно перемножити. Так, вісім на чотири – тридцять два, вісім на чотири – тридцять два, плюс три – тридцять п'ять, два на чотири – вісім і плюс три – одинадцять. Отже, буде тисяча сто п'ятдесят два сантиметри кубічних. тисяча сто п'ятдесят два. Задача, в принципі, не складна, да? Більшість цього ми знаємо. Підказка у нас є, да? Об'єм нам підказали, як знайти, як виглядає правильна піраміда, нагадали. Тобто задача не складна, можна її розв'язати.